Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Важливо в цьому всьому витривати, бо легко відійти. Не то, що легко відійти, а спокуситися на те, що легко втриматись. І тоді відходиш, бо хтось, хтось, сатана, працює над тим, і його все військо працює над тим, щоб ти відійшов, щоб тебе відлучити, тебе віддалити від Бога, від відносин з Богом, ну і напіхати тобі голову різними справами, буденністю, грошима, що не, не вистачає тобі того, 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 проблемами напхати в голову, і тоді ти легко відходиш, не витриваєш. А витривати в, в Бозі, витривати в радості, в мирі, в благословінні, це треба прикладати зусилля, зусилля. Тобто читати Слово Боже, молитися, відвідувати літургію, переживати літургію, не тільки відвідувати, а, а ну так хотів сказати, відвідувати храм і переживати літургію. І, і звісно ж, боротися, боротися. Не, не буде легко, не буде, знаєте так, я нічого не роблю, а воно якось прийде. Не прийде. Треба боротися за свій духовний розвиток. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви. Дітоньки, будьте радісними носіями миру і любові в цьому немирному світі. Постом і молитвою свідчіть, що ви є моїми і живете моїми посланнями. Моліться і шукайте. Я молюся і заступаюся за вас перед Богом, щоб ви навернулися, щоб ваше життя і поведінка завжди були християнськими. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, і тут Марія каже, боротися, боротьба – це молитва і піст. Молитва і піст – це живе свідчення, жива боротьба. Завжди, завжди. Бо кожної середи, кожної п'ятниці буде спокуса, а може пропустити сьогодні цей піст, зробити щось інакше, там, ну, або взагалі піти на дискотеку, як всі нормальні люди. Дорога дитино, сьогодні закликаю тебе до молитви. Марія каже, закликаю тебе сьогодні до молитви. Не вчора, не позавчора, не будемо дивитись в минуле, будемо дивитись на сьогодні. Бо якщо ти не помолився вчора, то не означає, що ти вже поганий і сьогодні вже не треба молитися.
Це є така теж пастка, брехня від сатани, що сатана тобі скаже, а, ти так недобре зробив, то тепер м, можеш уже не робити, все одно нічого не виправиться. Молитва потрібна мені і тобі, а не Богу. Тому в першу чергу Марія закликає до молитви, тому що це потрібно тобі, потрібно мені, щоб, власне, витривати в цій боротьбі. Дитинко, будь радісним носієм миру і любові в цьому немирному світі. І це найкраще таке, знаєте, е, <clears throat> якби зобов'язання. Будь, Марія каже, будь радісним носієм миру і любові в цьому немирному світі. А це означає, що треба мати цей мир і цю любов, щоб бути, щоб було що нести. <clears throat> Бо якщо нема що нести, нема, не маєш миру, не маєш любові, то що понесеш? Понесеш новини, сплетні, понесеш ниття, понесеш скарги, понесеш е, е, як би то, нарікання. Будеш це нести. Ти в будь-якому випадку щось несеш. І, і Марія каже, неси мир, неси любов, а не неси те, що і так носить цей світ, те, що носять сьогодні новини. Там війна, там війна, там катаклізм, там іще щось. Ну, тобто щось несуть? Несуть. І так потім люди ходять і несуть, несуть. На роботу приходять, обговорюють ті новини, ті мобілізації, ті ще якісь речі. Також несуть щось, несуть, але відчай несуть. Не несуть надію, несуть відчай. А Марія каже, неси мир і любов, і неси надію так само. Постом і молитвою свідчи, що ти є мій і живеш моїми посланнями. Бачите, як просто бути Марійним і жити посланнями. Постом і молитвою свідчи. Свідчи, що ти мій і живеш моїми посланнями. Молись і шукай. <laughs> Молись, каже, і шукай. Шукай далі. Далі розвитку шукай. Не зупиняйся. Ну, бо можна зупинитись на молитвах, піст, все, я зупинився. Ні. Марія каже, молись далі, продовжуй, витривай і шукай. Шукай далі. Шукай далі глибших відносин, глибших м, якихось споглядань, глибших роздумів, глибшої розмови з Богом. Не на такому рівні, як справи. Та, та нормально, жити можна. Бо у нас зазвичай такі розмови йде, особливо у чоловіків, як справи, та нормально. Ну і все, на цьому закінчили. А Бог потребує більше, глибшої, як знаєте, як з жінкою своєї розмови, бо жінка почне тобі казати більше, більше, а як там то, а як то, то. І так само Богу треба розповідати. Ну, жінкам то простіше, напевно, чоловікам то складніше. Ну, для того ми такі і різні.
Але треба вчитися, поглиблюватись, шукати цього, шукати цієї глибини. Бо іноді мене жінка як розкрутить на таку глибоку розмову від серця до серця, то потім так приємно після такої розмови, і сам задоволений, вона задоволена. Але важко увійти, розкочегаритись туди. Для того, для того нам і потрібна молитва, щоб ми через цю молитву якби розкочегарювалися і входили в глибоку розмову з Богом. Я молюся і заступаюся за тебе перед Богом, щоб ти навернувся, щоб твоє життя і поведінка завжди були християнськими. Завжди були християнськими. В яких би ти, знаєте, тільки що йшли на пляж сюди, і була змога вкрасти два полотенця. <laughs> Але ми їх не взяли. Ну, просто не взяли. Отут така система, карточку дають, карточку даєш, береш полотенце, потім полотенце віддаєш, береш карточку. Ну, щоб так зробили, щоб не крали полотенце, бо багато, напевно, росіян крадуть полотенце. <laughs> Можливо, не тільки росіяни, але, ну, в будь-якому випадку така система, і ми прийшли, і дві картки лежало. Тобто хтось забув чи що, і можна було би взяти. І той, який продавав ці полотенця, давав, напевно, здивувався, бо ми не скористались такою можливістю. Але це і є поведінка християнська. Християнська. Бо гріх не будемо чинити. Якби хтось бачив, не бачив, нас не, не, не хвилює це. Марія каже, заступайся. Марія каже, щоб ти навернувся, щоб твоє життя і поведінка завжди були християнськими. І сьогодні хто каже, що хочу, то і пою, в мене такий характер, я бидлом народився, бидлом і помру, це все неправда, це все брехня. Каже Марія, щоб твоє життя і поведінка завжди були християнськими, щоб тебе відображувало, завжди бачить тебе хтось чи не бачить. Бо, знаєте, важко створювати вигляд, що ти файний християнин, і легко, коли ти дійсно файний християнин. Тобі, тобі не треба створювати вигляд перед кимось, ти завжди файний християнин. Ти ніколи не будеш красти, ти не будеш ніколи хам, хамити, ніколи не будеш е, е, злорікою, ну, не будеш робити щось поганого. Бо християнська поведінка – це, власне, е, завжди мати любов, любов до людей, повагу до людей. Це все християнська поведінка. І Марія каже сьогодні, дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І ми дякуємо Марії за такі прекрасні слова, натхнення, які вона нам дає сьогодні. І на практику молимось, молимось, звісно, і шукаємо глибини е, з Богом. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать, Шарм-ель-Шейху. Па-па.